Пане Ігоре, сьогодні відбулася розмова, яка була анонсована ще близько місяця тому. Як ви оцінюєте результати, які відомі станом на цю мить?
Ну, по-перше, добре, що вона відбулася. Тобто це може свідчити про те, що як мінімум китайська сторона, яка до цього взагалі уникала спілкування з українськими, з українським керівництвом, там і на дипломатичному рівні теж, наскільки я розумію, тобто вона певним чином дозріла до проведення такої розмови. Ну, конкретики, наскільки я розумію, поки що нема. От, але, знов ж таки, можна сказати, що це, як мінімум, позитивний сигнал.
Чи може, з вашої точки зору, Китай підтримати Україну у зброї, в озброєнні?
Це дуже навряд чи, чесно кажучи, тобто, навпаки, ми можемо сказати, що наш український, один з головних інтересів у відносинах з Китаєм зараз – це саме не допустити і утримати Китай від надання допомоги нашому ворогу, Російській Федерації, тому що гіпотетично така можливість існує. І, і я говорю, ну, не просто про якісь там економічні відносини, там, торгівлю і так далі, а саме про допомогу товарами військового і подвійного призначення, що, в принципі, гіпотетично можливо, ну, звичайно, в прихованому вигляді, але це е, може мати, ну, за великим рахунком, суттєвий вплив на розвиток ситуації, в тому числі на фронті.
А чим може нам допомогти Китай, наприклад, у військовій сфері?
Ну, я би взагалі не говорив про допомогу Китаю нам в військовій сфері, чесно кажучи. Так, Китай, він володіє багатьма технологіями в виробництві, скажімо так, радянських і пострадянських систем зброї, да? От. Але, ну, я би взагалі не розглядав можливість надання з боку Китаю нам військової допомоги. Для нас головне це те, щоб Китай, який, ну, все ж таки, об'єктивно він намагається і буде намагатися використовувати російську агресію проти України в власних інтересах, але в першу чергу у своєму протистоянні з Заходом, з Сполученими Штатами Америки, і навіть більше це стосується Азійсько-Тихоокеанського регіону. От. Але е, ми маємо розуміти, що Китай, він як мінімум не на нашому боці, і для нас головне це те, щоб він не грав на боці нашого ворога.
А те, що відбулася розмова, не говорить нам про те, що Китай, можливо, Сі Цзіньпін перейшов на сторону України або хоча б став нейтральним. Тому що ми пам'ятаємо візит і Сі Цзіньпіна до Росії, пам'ятаємо візит міністра оборони Китаю до Росії і а, заключення, підписання багатьох оборонних документів. З вашої точки зору, це не означає, що Китай приймає, можливо, якусь нейтральну позицію або ж а, приймає позицію України?
Китай, скажімо так, публічно не хоче займати нейтральну позицію, він хоче бути одним з модераторів, да, і от миротворців в даному це не конфлікт, це війна. От, це по-перше, я навіть не виключаю, що, можливо, те, що цей дзвінок відбувся, на це певним чином мала вплив та заява китайського посла у Франції, трохи необачна, да, з дипломатичної точки зору, от, яка була дуже різко сприйнята в Європі, розкритикована. От, тим більше, що це відбулося фактично після недавнього візиту президента Франції Макрона в Китай. І тут, так би мовити, от цими своїми заявами в інтерв'ю китайський посол, він достатньо серйозно, ну я можу зробити таке припущення, підірвав, так би мовити, ту політику, яку Китай вибудовував, зокрема, у відносинах з Європейським Союзом, з Європою саме стосовно російсько-української війни. Можливо, це підштовхнуло китайське керівництво на те, щоб все-таки провести ці, ці телефонні перемовини і якимось чином пояснити свою позицію. Що треба розуміти, що Китай у зовнішній політиці, він завжди виступає, знову ж таки, показово дуже миролюбиво з різних питань. От. І, і якби він підкреслює от відданість там міжнародному праву, там от, головні ролі Організації Об'єднаних Націй і так далі. І ми, і наша дипломатія, наскільки я розумію, використовують і повинні використовувати таку от публічну позицію Китаю, тому що Росія в даній ситуації, вона є грубим порушником всіх цих якби основ, відданість яким публічно демонструє керівництво Китаю. От. І ми повинні грати на цьому, і, можливо, граємо на цьому. От. Але Китай – це дуже складний, так би мовити, візаві, да, для, для нас, тому що він скоріш за все, не буде на нашому боці відкрита ніколи фактично до завершення цього конфлікту.
Будемо слідкувати.
Але як зробити це більш прийнятним для нас його позицію, це те, що, в принципі, під силу нашим політикам, державному керівництву, нашій дипломатії.
Так, будь ласка.
В цьому плані, я розумію, робота проходить.
Будемо слідкувати і будемо очікувати нових деталей про телефонну розмову, яка відбулася сьогодні між президентом України Володимиром Зеленським та главою ка ен ер Сі Цзіньпіном. Пропоную перейти на іншу тему та обговорити не менш важливі питання. Перехопили три російські літаки у міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем. Летіли російські військові судна без сигналів транспондерів. Про це повідомили військово-повітряні сили Німеччини. Німеччина, Велика Британія відправили винищувачі Єврофайтер для ідентифікації двох Су двадцять сім і одного літака Іл двадцять. В П С опублікували кілька фото російських літаків у польоті. Я ж нагадаю, що на початку цього місяця Німеччина передала Великій Британії відповідальність за місію НАТО із патрулювання повітряного простору Балтії. Тут варто також зазначити, що це вже не поодинокий випадок. Наприклад, сімнадцятого квітня В П С Великої Британії та Німеччина спільно також перехопили три російських літаки, які перебували над Фінською затокою і Балтійським морем. З вашої точки зору, для чого здійснюється патрулювання ось російськими літаками і яку ціль вони наслідують?
Такі польоти, наскільки я розумію, вони носять регулярний характер. От, це не щось нове. Вони, як мінімум, таким чином демонструють свою присутність, виключення, наприклад, тих самих транспондерів при перельотах бойової авіації може певним чином також свідчити або показувати там потенційним, потенційному противнику з країн НАТО певну недружність у, скажімо так, у діях російських В К С. От. Ну і так само, знову ж таки, вони були перехоплені, знову ж таки, традиційно вже авіація НАТО. Це саме те угруповання, яке здійснює охорону повітряного простору Балтійських країн, які не мають своїх В П С, і, відповідно, їхня охорона їхнього повітряного простору здійснюється авіаційним угрупованням коаліційного характеру, тобто на ротаційній основі там всі країни НАТО, європейські, вони періодично насилають свої літаки, які базуються, знову ж таки, на території Балтійських країн і здійснюють польоти з охорони повітряного простору, в тому числі і над акваторією Балтійського моря. От, що привертає на увагу в даній ситуації, те, що там був літак, типу, Іл двадцять, ну, скоріш за все, це літак-розвідник або літак базової патрульної авіації російський. Можливо, він проводив якусь розвідку, так би мовити, от, в регіоні, ну, а бойові літаки його прикривали.
Є і інша версія, яку описують і журналісти, тому що ЗМІ дізналися плани Кремля щодо впливу на країни Балтії. Там вказується, що Росія готується не те, щоб захопити там країни Балтії, але вона хоче вплинути і взяти їх під свій вплив, так як була раніше інформація, там, наприклад, на рахунок Білорусі та Молдови. Чи допускаєте ви таку думку і чи воно дійсно має місце?
Ну, є така версія, знову ж таки, яка просувається деякими там російськими опозиційними експертами і так далі. Російська агресія мала відбутися, наприклад, не проти України, а проти країн Балтії. От. Тобто, ну, наскільки це відповідає, відповідає дійсності, сказати зараз вже важко, ну і воно не так актуально, чесно кажучи. От. Але те, що відповідні плани російським генштабом розроблялись, це досить схоже на правду. От. Але що треба зрозуміти, два аспекти. По-перше, після дві тисячі чотирнадцятого року Альянс е, дуже активно, наскільки це можливо, знову ж таки, в умовах такої розслабленої Європи займався підвищенням безпеки свого цього Балтійського напрямку, і країн Балтії на це було спрямовано, і всі і більшість проведення навчань Альянсу за останні от шість-сім років. І знову ж таки приймалися відповідні документи про посилення е, сил коаліційних як в Польщі, так і в країнах Балтії. Тобто безпека на цьому напрямку Альянсом постійно якби підвищувалася і забезпечувалася, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це перше. А друге, що треба розуміти, що можливості на сьогодні, скажімо так, Росії військово діяти на цьому напрямку, напрямку Балтійських країн, там так, так званого Сувалського коридору, вони вони різко обмежені втратою, тими втратами, які вони понесли в Україні. Наприклад, оцей Калінінградський анклав, який вважався одним з голов... одною з головних загроз на Балтиці, от, на сьогодні фактично втратив своє, ну, якщо не військове значення, але фактично Калінінградський гарнізон, ну, він, він фактично повністю знищений в Україні. Тобто там ті ж самі поляки, литовці говорять часто, що Калінінград, ну, як територіально, він пустий, там військ російських практично нема. Тобто і, відповідно, створювати загрозу вже таку, як це було до широкомасштабного вторгнення, Росія на цьому напрямку не може.
Велика Британія передала Україні тисячі боєприпасів для танків «Челенджер два». Серед них є бронебійні снаряди з збідненим ураном. Росія погрожує Лондону відповідальністю. У коментарі посольства Р Ф у столиці Британії заявило, що Сполучене Королівство не зможе уникнути відповідальності за наслідки застосування в Україні снарядів зі збідненим ураном. Нагадаю, що раніше молодший міністр Збройних сил Великої Британії Джеймс Гіппі заявив, що про передачу боєприпасів, утім, з міркувань оперативної безпеки відмовився прокоментувати показники їхнього використання Україною. Тут варто зазначити, що ще в березні Міністерство оборони Британії заявило про те, що передасть Україні боєприпаси зі збідненим ураном. Тоді Путін сказав, що колективний Захід нібито починає застосовувати зброю з ядерним компонентом і погрожував, власне, Великій Британії. З вашої точки зору, враховуючи те, що вже їдуть до нас дана, дане озброєння, якої реакцію слід очікувати від Російської Федерації, чи вони зупиняться виключно на заявах?
Ні, ну пропагандистськи вони будуть це використовувати. Ми бачимо, що попередня заява британців про те, що такі снаряди будуть поставлятися, вона викликала певну реакцію. Ну, тоді ця тема була досить детально розжована, тобто, що з точки зору радіаційної безпеки ці снаряди, вони, ну, практично не становлять ніякої загрозу, ну, якщо тільки не тримати його десь під ліжком там і так далі. От. Ну, звичайно, все, що всюди, де є слова такі, як уран, радіація, там і так далі, все це буде росіянами хапатися і максимально роз, розкручуватись, тому що ну, росіяни повинні якось обґрунтовувати ядерний шантаж зі свого боку. І вони от хапаються от за такі от банальні слова навіть, ну, от, і намагаються з цього створити якийсь інформаційний привід. Тобто, ну, це, можливо, буде продовжуватися.
Дякуємо вас. Вам почули вашу точку зору. З нами на прямому зв'язку з телеканалом «Апостроф T V був Ігор Левченко, військовий оглядач Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. До нових зустрічей.